Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас на огляді секатор від компанії Bellota тридцять п'ять нуль три дев'ятнадцять. Це досить специфічний секатор кованого типу, тобто він є суцільно-металевий. Виконаний він Bellotою за класичною такою технологією дев'ятнадцятого століття, я би так сказав. Характерний він тим, що лезо і контрлезо є суцільним, виконані з одного куска металу методом ковки. Ковки, звичайно, не ручної, викований він на верстатах штампами спеціальними, але тим не менше він є досить архаїчної такої конструкції. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього секатора двадцять сантиметрів, довжина леза по ріжучій кромці аж шість сантиметрів, тобто дуже довге. Розкриття при цьому десь в середньому положенні три сантиметри. Але треба чітко розуміти, що трисантиметрову гілку чи навіть двосантиметрову гілку обрізати таким секатором буде дуже важко. Тобто цей секатор все ж таки призначений для якоїсь дрібної стрижки та для невеликих гілок. При тому, що цей секатор є досить невеликий за своїми габаритами і досить тендітними лезами такими, вага його складає сто вісімдесят п'ять грам. За рахунок того, що він суцільно кований, тобто суцільно металевий, він є досить важким. Цікавим є те, що як контрлезо має заточку, тобто заточну фаску і заточене, так само і верхнє лезо має фаску і заточене. Тобто, по своїй суті, це є секатор типу ножиці, єдине, що леза цих ножиць є вигнуті. Лезо і контрлезо виконані з вуглецевої сталі. Осьовий гвинт організований дуже просто, тобто це є просто гвинт без жодних додаткових шайбочок. З протилежного боку є гайка, яка контрить сама себе, тобто має втулочку, яка контрить цю гайку і не дозволяє їй розкручуватись. Всередині цього секатора стоїть вита пружина, така як ставиться зараз на сучасних секаторах, наприклад, від Felco. Ця пружина фіксується на от таких штифтах, які є незйомним елементом з цього леза. По суті, опором і <laughs> амортизатором, так би мовити, закриття цих ножиць є ось цей штифт, в який впирається протилежне руків'я. І ми, коли закриваємо цей секатор, чуємо досить характерний удар. Руків'я покриті фарбою для того, щоб вони не ржавіли. Ця частина руків'я, ми бачимо, має розширення і має таке специфічне рифлення, яке дозволяє йому менше ковзати в руці. Хоча я вам скажу, незважаючи на цей візерунок, руків'я є досить слизькими. Замок – це є ось така петелька, виконана штучної шкіри, судячи з вигляду, яка знаходиться на клепці. Все досить просто, вона отримує протилежне руків'я в закритому положенні. Придбати секатор тридцять п'ять нуль три дев'ятнадцять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.